Вау, слухайте, е, отак от, щоб керівник сказав: ти сьогодні можеш працювати, твої емоції сьогодні не дозволяють е, бути ефективною.
Без, без перебору. Ні, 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 але то без, без, без перебору.
Вау! Зараз сидять там, і, і я думаю, що і понаписують нам, і сидять, і знаєте, як сюди прийшли роботу робити, і свої емоції залишайте вдома, як це було, знаєте?
Р- Те, то, то розвалиться. Це, ну, в майбутньому ця компанія розвалиться. От можете писати нам коментарі, але ви розвалитеся. І це про те, що коли ми справді знаємо, що відбувається, ну, ніби б, б, в Наталі. Наталя каже, що справді в мене зараз там, ну, мала, типу, ну, ніби там, це я кажу, окей, Наталя, я розумію, типу, зараз не до того, біжи, подбай про неї.
Угу.
Це про, про це каже.
І завтра вона віддячить якось емоційно так, вона включиться, бо вона буде знати, що до неї
Вон, так, тому що вона, вона людині потрібна тільки безпека. Якщо вона приходить на роботу і вона знає, що вона тут в безпеці, що про неї тут дбають, турбуються, її розуміють, то вона буде хотіти цю роботу вкладати.
і більше вкладатися, більше старатися.
Так. І це про емпатію всередині.